Привіт, друзі! І Росі навчилися, о господи, нових команд, і ми зараз вам їх покажемо. Вона просто до нас просто заселилися нові сусіди, там з'явилася собака, і тільки що вони почали гавкати. Зараз, чекайте хвилинку. Росі! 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 До мене! Так, все, я їй сказала команду, вона зробила. Дивіться, перша команда. Так, Росі, сидіти, сидіти. Сидіти. До мене. І от вона обходить. От. Молодець. Дай лапу. Другу. Дві. Дві. Давай дві. Дві. Ну, вона дві, їй не завжди вона дає дві команди. Тому, ой, дві лапи, тому це не можна рахувати за таку прям дуже гарну команду. Тому що команда рахується так, яку вона виконує при любих обставинах. Зараз Росі пішла попити водички, іди сюди. Сидіти, сиді. Росі, ти сюди. Сидіти. Давай, дві, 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 дві. Дві, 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 давай. Ладно, сидіти. Сидіти. Лежати. Росі, суслік. Росі, Росі, суслік. Молодець. Сидіти. Сидіти, сидіти, сидіти. Напад, напад. Оп, молодець. Так, що я вам ще хотіла? А, Росі, кругом, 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 кругом. Молодець. Також носик. Ну, Росі, що ти робиш? Росі, носик. Молодець. Так. Далі вона може робити ні. Віддай, апорт. Ну, зараз ми вам покажемо. Сидіти. Росі, ні. Ні. Сидіти. Молодець, можна. Давай. Лежати. Віддай. Молодець. Також апорт. Дай. Молодець. Ні. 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 І отак, бачите. Хоче м'ячик. Ні. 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 Молодець, неси мені. Так, ще вона, от якщо буде ступеньки, я вам зможу показати, вона знає команду ступеньки, стрибок, там якщо на якусь вищу поверхню застрибувати. І, в принципі, не пам'ятаю, там багато команд, в принципі. От такі команди в нас знає Росі. Пишіть питання в коментарях, тому що у нас вийшла нова рубрика. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і всім па-па!